У Житомирі розпочали безкоштовно видавати транспортні картки для внутрішньо переміщених осіб. Картки для проїзду у транспорті видають у прозорому офісі. Євгенія Матаєва з родиною приїхала до Житомира з Енергодара. Тут вони планують знайти роботу, отож користуватись громадським транспортом доведеться часто.
Ми плануємо е, знайти собі роботу на цей період, тому не, не зрозуміло, в якої, в якій частині міста вона буде. Потрібно буде добиратися, тому туди е, на роботу з роботи це буде займати і час, і, звісно, е, певний фінансовий, е, фінансове питання. Тому я думаю, це дуже буде нам е, приносити економію в <laughs> наш сімейний бюджет, оскільки зараз фінансово важко.
Процес отримання безкоштовної картки займає кілька хвилин. За кілька днів вже видали більше чотирьох сотень таких карток. Всього їх підготували більше дев'яти тисяч у розрахунку на кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день а, таких людей майже дев'ять тисяч. Транспортна карточка видається при наявності паспорта, кода, пенсійного посвідчення, довідки МСЕК оригінала і оригінала довідки внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день є дев'ять тисяч карток, і ми можемо забезпечувати всіх, хто перемістився до нашої громади.
Внутрішньо переміщені особи можуть отримати два види карток для проїзду – громадську та пільгову. Сама пластикова картка для них безкоштовна. Після отримання вони одразу ж можуть її поповнити та їздити у громадському транспорті дешевше.
Вартість була на вчора тридцять п'ять гривень. З кожного дня матеріали здорожчуються. Тобто поки тридцять п'ять, але можливо бути і більше.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.